Після повернення співробітників з відрядження формуємо авансовий звіт на підставі наказу. Виділяємо рядок, що містить наказ, натискаємо кнопку «На підставі» та обираємо авансовий звіт. Вводимо номер і дату документа. Авансовий звіт формується на кожного співробітника окремо. Його вказуємо в полі «Контрагент». Прізвище, ім'я по батькові співробітника, що першим вказаний в наказі на відрядження, обрано за замовчуванням. При формуванні авансового звіту для інших співробітників це значення слід змінити. Натискаємо кнопку «Додати». В області «Рядки» буде сформовано інформацію з типом рядка «Добові». Сума добових розраховується на весь період відрядження, що вказано в наказі. Але за замовчуванням не заповнюються деякі параметри, тому слід внести доповнення. Двічі клацаємо на рядку в області «Рядки». В полі «Одержувач» обираємо підрозділ, в якому працює співробітник. В полі «Рахунок дебет» вводимо значення витратного балансового рахунку, наприклад, 92-й. Для цього рахунку слід ще вказати аналітику статті доходів витрат. Вводимо початок слова «відрядження», натискаємо клавішу Enter, обираємо «На відрядження». Натискаємо кнопку «Зберегти».